Мороз — це коли дуже холодно. Зимою. Зима — це пора року. Мороз робить дуже холодну погоду.
Я думаю, що мороз — це ну, тоді, коли дуже холодно людям і треба вдягати теплі куртки. Мороз любить робити те, щоб людям було холодно.
Мигович Віталік.
Віталік, скажи, що таке мороз?
Ну, мороз — це коли холодно. Він буває зимою. Я, ну, коли падає сніг і такого дуже холодно. Ну, любе, щоб вода заморожувала, любе, щоб сніг падав.
А з дітками мороз що робить?
Діткам стає холодно.
Я його бачу на вікнах. Мороз на віконечках малює. Мороз любить щічки морозити.
Мороз — це такий вітер холодний. Якщо сильний мороз, то стає температура нижче нуля. Я його не бачу, ну, але я бачу його на вікнах. Мороз робить на вікнах всякі узори.
Коли настає зима.
А ти його де бачиш?
В снах.
А що мороз любить робити?
Здувати дерева, з дерева листя.
А з дітками він що робить?
Морозить пальцем.
Мороз — це він малює на вікнах.
А коли він буває?
Зимою.
А ти його де бачиш?
Я його бачу на вікнах вранці. Це такий дуже холодний вітер, який завжди є взимку. Ми його не можемо побачити, а тільки почувствувати. Він любить холодити діток.
На вулиці холодно. Він буває зимою. Я його бачу на вікнах.
Мороз — це коли на вікнах починають узори розмальовані. Мороз — це коли він буває тільки коли холодно. З дітками щочки червоніють, но, ніс.
Мороз — це, ну, коли утворюються візерунки на вікнах. Він любить щічки робити, щоб вони були червоні, носики.
Мороз — це коли Сніг, червоніють щоки, ніс красніє. Це коли свята, це коли ялинка сяє.
Мороз це коли вікна заморозує, коли малюємо вікна тако.